Хочу вам продемонструвати кухню, що ми встановили собі на вітрину, для того, щоб вам було більше зрозуміло, яким асортиментом ми зараз володіємо. У нас на вітрині встановилася кухня з фарбованими фасадами. Це фарбований ем де еф. В дану вітрину, що має розміри два тридцять на метр п'ятдесят, ми хотіли показати дуже багато рішень для наших клієнтів, що зараз дуже популярні на ринку. Почнемо з того, що ми зробили верх з звичайних рівних фасадів. І для того, щоб відкрити фасад, ми просто його зробили трошки довшим. І таким чином, якщо ти знизу відкриєш, він відкриється. Але ми можемо робити будь-які рішення. Так само ми можемо зробити тут фрезерування, якщо вам це до вподоби. Далі, щодо кольорів. Кольори можуть бути будь-які. Фарбовані по кольору РАЛ. Ми надамо вам повний каталог взірців. Так само ми можемо зробити з Д С П. Дуже багато всіляких варіантів. Всілякі Д С П, є Вістепан, є Кроноспан, є Егер. Все залежить від ваших фінансових можливостей і побажань щодо кольору. Далі встановили для того, щоб продемонструвати, дуже часто нас питають, як виглядає ручка гола. Це металевий такий профіль, котрий ось так досить непогано виглядає. І так само ти відкриваєш фасад, за, ну, тримаючись за сам фасад, ти відкриваєш шухляду. Далі, є варіант, коли ми робимо фрезерований фасад, тобто в фасаді робиться паз, котрий використовується як ручка. Це три найпопулярніші варіанти. Звичайно, якщо ви хочете, ми можемо встановити просто ту ручку, що ви виберете на будь-якому сайті. Це, ну, звичайна ручка скоба, називається вона. Далі, щодо стільниці. Ми встановили собі стільницю Д С П. Вона найпопулярніша, оскільки має дуже таку невелику ціну. Але якщо вам потрібна кварцева стільниця або акрилова, звичайно, у нас так само все це є. Щодо фартуху. В даному випадку ми фартух встановили звичайна панель, але ми можемо використовувати скло або ви можете покласти плиточку. Ну і наостанок скажу так, що ми, звичайно, можемо зробити вам підсвітку, вона майже завжди ми її от ось таким чином вбудовуємо або ось таким. І ми можемо зробити вам фасад вітрину. Якщо ви хочете і у вас є місце на кухні для того, щоб це дуже гарно зробити, ось таким чином ми робимо. Звертайтесь до нас, ми обов'язково вам зробимо якісний прорахунок і точно ви отримуєте задоволення від того, яка у вас буде чудова кухня, тому що ми маємо дуже великий досвід і не одна сотня кухонь, кухонь нами вже була встановлена. Дякую, з вами був магазин Маркет Двері. До побачення.